Сьогодні вийшов із металошукачем, подивимось, що вдасться знайти. О, є хороший сигнал. Розкопаємо. Нічого собі. Це ж золота римська монета. Перша золота в моїй.
Сьогодні з металошукачем. Подивимось, що вдасться знайти. Є сигнал хороший. Копаю. Обережно, щось ближче. Схоже, це браслет, та ще й золотий. Знімаю землю. Подивіться, який орнамент. Справжня знахідка.
Сьогодні на поле з металошукачем, хочеться знайти щось цікаве. Є сигнал доволі глибокий. Спробуємо. Ого, бачите? Монета. Це срібна гривня Київської Русі. Подивіться на цей тризуб і напис. Мрія колек. Є сигнал. Тут щось дрібне, копнемо. О, дивись, маленька срібна сережка. Блищить як нова. Гарна знахідка, піде до. Сьогодні вибрався з металошукачем на стару стежку. Трава вже підсохла, місце цікаве, може, щось залишилося. Є сигнал, кольоровий метал. Спробуємо дістати. Обережно. Металошукач постійно пищить, але ось тут сигнал чіткий. Зараз підкопаю трохи. О, щось є. Бачите? Це срібна цепочка. Ось проба 925, справжнє срібло. Клас знахідка. Я знову вийшов з металошукачем на поле біля старого шляху. Пристрій чітко спрацював, зараз подивимось, що там. Сигнал стабільний, копаю. О, щось жовте. Дивіться, це золоте намисто. Схоже.